Дивись на телеканалі Espreso великий ефір Василя Зими.
Дякую, що з Espreso. Редакція новин розповідає про все, що варто знати на цю годину. Кабмін запровадив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Згідно з оновленим документом, тепер можуть бути заброньовані і священнослужителі. Йдеться про перелік посад, затверджених Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Уряд також визначив, що в релігійних організаціях заброньованими можуть бути до п'ятдесяти відсотків священників. Генштаб Зе Ес У працює над тим, щоб підготовка новобранців тривала два місяці, заявив головнокомандувач Олександр Сирський. За його словами, вже є перші випуски, в яких солдати проходили базову загальну військову підготовку півтора місяця замість тридцятиденного навчання. Головком наголосив на потребі ще й чотирнадцятиденної адаптації новобранців у бригадах. Він визнав, що через інтенсивні бойові дії ця вимога не завжди дотримується. Через брак ракет Україна обмежила удари ATACMS і STORM SHADOW, повідомило американське видання New York Times. Там зазначили, що до початку атак вглиб Росії в Україні було п'ятдесят далекобійних ракет. Нині вони нібито закінчуються, а їхні запаси поповнювати не будуть, додали у виданні. Окрім того, високопосадовці С Ш А та НАТО заявили про ефективність ударів далекобійними ракетами по Росії. п'ятсот тонн пшеничного борошна відправила Україна до Сирії. Цю гуманітарну допомогу протягом наступного тижня отримають сто шістдесят сім тисяч жителів країни, повідомив Володимир Зеленський у соцмережі Ікс. За його словами, кожен пакунок важить п'ятнадцять кілограмів, а вистачить його на місяць для п'яти членів родини. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр оголосив про розпуск Бундестагу, що відкриває шлях до проведення дострокових виборів. Про таке рішення він повідомив у сьогоднішньому зверненні. Нові вибори призначили на двадцять третє лютого. Нагадаю, шістнадцятого грудня парламент Німеччини підтримав вотум недовіри уряду Олафа Шольца. Перед цим в країні розпалась трипартійна владна коаліція. Команда «Espreso» разом із благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. Шість мавіків потрібні тридцятій окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку. Дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону, старлінки, генератори та екофло батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровський напрямок. А також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань для снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецький напрямок. Наша ціль – чотири мільйони гривень. Ви, глядачі «Espreso», вже задонатили один мільйон сто сорок дві тисячі. Дякую і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою.
Ми бійці аеророзвідники тридцятої окремої механізованої бригади першого механізованого батальйону. Ми потребуємо шість мавіків три Т, оскільки денна пора зараз зменшилася, в основному ми працюємо нічними коптерами. Саме такі пташки допомагають нам вчасно виявити ворога і відвертати ворожі штурми.
Ми, двісті десятий окремий штурмовий полк, пропонуємо вам долучитися до збору благодійного фонду Ірини Коваль на дві автівки для виконання бойових завдань. Разом ми сила!
Із СІЗО дагестанської Махачкали в Росії відправляють жінок воювати проти України. Відповідні відео з'явилися в мережі. Зокрема, такими кадрами поділився український воєнкор Андрій Цаплієнко. Жінки на відео також називають, цитую, шакалами наглядачів в'язниці, замість яких їм доведеться піти воювати. Польща допоможе реставрувати історичну віллу, яка постраждала внаслідок ракетного удару по Львову четвертого вересня. Окупанти зруйнували пам'ятку архітектури місцевого значення віллу «Сонечко», яка належала культурному діячу Людвіку Геллеру. Яких руйнувань зазнав маєток, розкажуть мої колеги.
Роман Андрусишин понад п'ятдесят років мешкає у цьому будинку. Маєток в історичній частині Львова, більш відомий як Вілла Сонечко. Будівля отримала таку назву через вирізблене на фасадах сонце. четвертого вересня цього року віллу пошкодила вибухова хвиля від російської ракети. У той трагічний ранок загинули семеро людей. Пан Роман чітко пригадує момент гучного вибуху.
Хочу подякувати Господу, що він дав мені п'ять секунд, тому що я тільки но забіг в підвал, а моя родина вже якби швидше забігли в підвал в нашу комірку. І зразу пролунав вибух, двері в підвал обірвало, тобто я ну, потім вибіг на, на вулицю, побачив е, туман з, з пилюки, це після вибуху.
Віллу «Сонечко» збудували у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Маєток спроектував архітектор Август Богохвальський на замовлення колишнього директора Львівської опери Людвіка Геллера. Віковий будинок у карпатському стилі пережив дві війни, але не масовану атаку росіян.
Розжарені осколки залітали через вікна в, в квартири і підпалювали е, постіль, штору, все, що можна, ну, таке легко, легкозаймисте. Сусіду впав розжарений осколок на, на паркет. Найгірше в тому, що ми не були, е, тобто ми не мали інструктажу, як діяти в таких випадках.
Чи не найбільше від ракетного обстрілу постраждав дах будівлі. Ударна хвиля зруйнувала частину автентичної черепиці, вибила скло у вікнах, вирвала дерев'яні елементи. На фасаді залишилися сліди від уламків.
Пошкодило всі перегородки. Вибухова хвиля, вона настільки не прогнозована, що вона так гуляла будинком, Що оці броньовані двері, їх вигнуло зсередини.
Цей бомбовий, ну якби такий удар, він змістив так само і конструкції всередину. Всі перегородки всередині, вони почали рухатися, і ми бачимо, ну, бачили тріщини. Також сходова клітка, вона змістилася, дерев'яна. При вході перекриття трошки подалися.
Поруч з віллою стоїть одноповерховий нежитловий будинок. Пан Роман каже, що саме ця прибудова захистила маєток від займання.
Добряче, то полум'я стояло порядка чотири метри над тим брандмауером. І саме цей брандмауер, ну, це так, так звана протипожежна стіна. Вона безвіконна, вона глуха, вона е, вище від, від самого даху. Цей брандмауер фактично врятував наш будинок від пожежі.
В аварійному будинку продовжують жити мешканці. Будівельники зняли пошкоджену черепицю і до весни законсервували дах спеціальною мембраною.
Зробили обрешітку суцільну по існуючих кроквах, підсилили їх, тобто покрили плівкою для того, щоб можна, ну, віла перестояла через зиму і можна було з весни приступити до реставраційних робіт.
Польща допоможе відновити віллу «Сонечко». Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск під час візиту до Львова сімнадцятого грудня. В управлінні середовища архітектурної спадщини Львівської міської ради вже склали план реставрації.
Основні реставраційні роботи, тобто вони будуть полягати з дахом і декором, який є навколо, ну, як ви бачите, піддаща цієї віли. Тут є різьблені, ну, різьблені є кобилки, кронштейни, декор дерев'яний треба буде реставрувати, веранду, ту, що ми бачимо, тобто тут є веранда декорована, різьблена, будемо її реставрувати, плюс сходи внутрішні, будуть втручання в перекриття, так як перекриття дерев'яні і вони змістилися.
Попередню вартість відновлювальних робіт історичного маєтку оцінюють у двадцять мільйонів гривень. Катерина Олійник, Назар Мельник, телеканал «Espreso».
У мережі завірусилося відео, на якому пташенята королівського пінгвіна вперше побачили кішку. Кадри зняті в південній частині Атлантичного океану на Фолклендських островах. Дитинчата з цікавістю розглядають та переслідують кицю. Через позитивний настрій відео стрімко набирає популярності. І більше цікавих відео шукайте на ютуб-каналі «Espreso». Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру. Всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми в розділі «Шортс». Поширюйте їх і обов'язково коментуйте. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі вже о двадцять першій, а далі не прогавте великий ефір Василя Зими.